Доброго дня, дітки! Сьогодні ми згадуємо знайому нам казочку, яка називається "Колосок". Жили були на світі півник, голосисте горлечко. Півник вранці вставав, пісні співав, хату прибирав, їсти варив. А ще в нього були друзі – Круть і Верть, двоє веселих мишенят. Вони тільки і знали, що бігати, стрибати, гратися, і нічого півнику не допомагали. А ось одного разу, коли півник підмітав, він знайшов колосок. Що ж таке колосок? Всі ви, напевно, бачили колоски. Ось у нас у вазі теж є колоски. Колоски ростуть у полі. Так, їх вирощують із посіяної пшенички. Ось такої пшенички. Спочатку пшеничку кладуть у землю, орють землю, потім кладуть пшеничку в землю. Вона проростає, росте ціле літо, а потім дозріває. І з одного, з одної маленької зернятка, з одного зернятка виростає багато колосків, із якого виготовляють, із зерна виготовляють хліб. Так ось наш півник знайшов такий колосок. Що ж тепер робити з колоском? Такий колосок треба обмолотити. Що значить обмолотити? Це значить, треба вибити зерна із колоска. От півник вирішив, що йому допоможуть Круть і Верть. От півник і почав кликати. Круть, Верть, ідіть мені допоможіть. Потрібно обмолотити колосок. Не я, сказав Круть. Не я, сказав Верть. Не хочемо. І далі побігли гратися, стрибати, а півник вирішив всю роботу виконувати сам. От півник взяв ціпок і почав молотити колосок. Що таке ціпок? Це така паличка, якою можна оббити колосок і звідти будуть випадати зерна. Так ось півник, виконавши цю роботу, вже в нього утворилося багато зерняток. Ось таких зерняток у нього утворилося багато.
Коли він обмолотив колосок, і треба тепер з цих зерняток щось зробити. Треба їх перемолоти на борошно. Так ось півник почав знову кликати своїх друзів. Як він кликав своїх друзів? Всі знають і пам'ятають. Круть, верть, ідіть мені допоможіть, потрібно мені занести е, зерна, зерно занести. Куди? Запитують його круть і верть. До млина. А що таке млин? А млин – це там, де зерно перетворюють у борошно. Ой, не я, сказав Круть, і собі побіг. Ой, не я, сказав Верть, і теж собі побіг гратися. І нічого не залишалося півнику, як самому іти до млина. От пішов півник до млина, поніс зерно і перемолов зерно на борошно. От коли він повернувся вже із млина, і в нього вже було борошно, він кличе знов своїх товаришів. Круть, верть, а йдіть, будемо зараз пекти пироги. Хто буде піч палити? Хто буде піч мені палити? Не я, сказав Круть, не я, сказав Верть, і знову побігли гратися. А півник залишився сам із своєю роботою. От півник пічку затопив, пироги замісив, от і почав пекти пироги в пічці. От коли він вже напік багато пирогів, поставив пироги на стіл і запрошує своїх товаришів. Круть, верть, а йдіть до столу, будемо пироги їсти. Ну що ж, вони й прибігли. О, це я, о, це я, сказав Круть, о, це я, сказав Верть. І швидко прибігли до столу. Ось вони вже готові споживати пироги. А півник їм і каже: зачекайте, Круть і верть, спочатку дайте відповідь на мої запитання. Хто знайшов колосок?
Ти, півнику, не я, сказав круть, не я, сказав верть. От, бачите, хто обмолотив колосок? Не я, сказав круть, не я, сказав верть, це все ти, півнику, ти все виконав всю роботу. А хто заніс зерно до млина? Не я, сказав круть, не я, сказав верть, це ти, півнику, виконав всю роботу. А хто з борошна замісив пироги, хто пічку топив, хто пироги пік? Ти, півнику, голосистий горлишку, не я, сказав круть, не я, сказав верть. І, опустивши голівки, пішли наші мишки знову на вулицю. А півник сам почав їсти пироги. Ось така казочка. А ми давайте зробимо висновки із цієї казочки. Хто був трудолюбивий? Так, малята, півник був трудолюбивий. Він виконував всю роботу вдома. А що робили мишенята? Гралися, стрибали, бігали. І нічого півнику не допомагали. Як ви думаєте, це добре вони робили? Так, вони робили погано. Вони непрацелюбні, не люблять допомагати своєму товаришу. Залишають його самого, щоб він виконував всю свою, всю роботу по дому сам. Так, круть і верть були ледачими. А як ви думаєте, а що означає таке прислів'я? Хто не робить, той не їсть. Ви подумайте і скажіть, що ж це означає? Давайте подумаємо. Так, це прислів'я підходить до наших мишенят. Вони нічого не робили, та й пироги не їли. Потрібно працювати. Якщо будемо працювати, буде хліб і буде до хліба. Теж таке прислів'я ще існує в нашій Україні. Так, наші українці досить працьовиті люди. Вони багато працюють, і тому в нас в Україні великий достаток. Ось така казочка сьогодні, малята, для вас. А ви вдома розкажіть цю казочку. Розкажіть мамі, розкажіть татові, своїм молодшим братикам, сестричкам. Ми вже ж великі дітки, ми перейшли з вами в старшу групу. Ми тепер вміємо дуже гарно розповідати. І ось і казочку ви розкажете. Добре, малята? На все добре. До побачення!